Вітаю, друзі! Мене звати Надія Хома, я лікар-ендокринолог дитячий, живу і працюю в місті Тернополі. Сьогодні хочу поговорити з вами про воду. Чому саме про воду? З перших днів і років своєї практичної діяльності я почала активно шукати інформацію, яка б допомогла людям якомога довше залишатися здоровими, енергійними і менше хворіти. На даному етапі таких порад в мене чимало, але основним постулатом залишається наступний – вживання чистої, негазованої води кожного божого дня. Є певна формула для розрахунку води – це тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла на добу. Але виявляється, що вода має мінімум сто двадцять якісних характеристик. Тобто, які саме? Це, наприклад, вода має бути не тільки чистою, але структурованою, з певним поверхневим натягом, лужною, мінералізованою, з вираженим мінус редокс-потенціалом. І знаєте, я щиро вдячна долі за знайомство з науковцем Олегом Степановичем Покотило, бо саме він є розробником термоса іонізатора генератора молекулярного водню. Олег Степанович є академіком, професором, він завідує кафедрою харчової біотехнології і хімії Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя. Ось, і в цьому термосі все відбувається точно так, як в природі. А як саме в природі? В природі вода набуває таких параметрів, а саме насичується молекулярним воднем, ем, отримує ось такий мінусовий редокс-потенціал тоді, коли вона глибоко в земних надрах є дотичною до скопичення певних руд, збагачених магнієм. І ось тут ми бачимо в термосі відбувається все те саме завдяки ось такому стержню, це він являє собою якраз запатентований сплав. Воду ми можемо вживати вже через півгодини після перебування в термосі. Ми можемо її навіть переливати в іншу ємкість і мінімум п'ять годин вона буде зберігати ці параметри. Для чого нам вживати таку воду? Ми маємо зрозуміти, що найбільше енергії нам дає саме вода. Вода з правильними якісними характеристиками прекрасно розріджує кров, робить її текучою.
В далекому тисяча дев'ятсот тридцять першому році німецький науковець Отто Варбург довів, що саме така правильна вода дуже потужно профілактує онкопатологію, і за це він отримав Нобелівську премію. А його учні в шістдесятих роках минулого століття довели, що саме ось така лужна структурована вода з мінусовим зарядом створює негативні умови для абсолютно всіх патогенів, які могли би перебувати в нашому організмі. З своєї практики хочу сказати, що вживання ось такої насиченої молекулярним воднем води з мінусовим зарядом дає, окрім того, що достатньо енергії, покращує всі обмінні процеси в організмі, дуже, може дуже швидко зняти головний біль, покращує роботу серцево-судинної системи, травної системи, покращується пам'ять. У мене цілий ряд людей сказали навіть таке, що покращився сон. Один мужчина сказав, що я почав спати просто як маленька дитина. Ось, на рахунок роботи шлунково-кишкового тракту. У багатьох людей, яких турбували закрепи, вони просто зникли. Ось, ну, які поради вам сказати? Люди, якщо ви хочете лікуватися, то, звичайно, йдіть до лікарів, бо нас вчили лікувати. Але е, якщо ви хочете бути здоровими, то шукайте інформацію і ви її знайдете, щоб вийти на ту дорогу, яка нас веде до здоров'я. І хочу вам сказати слова Олега Степановича Покотило. Кількість випитої нами води щоденно визначає якість нашого дня, а якість спожитої